Доброго ранку! Я вас вітаю, гарного дня всім сердечно бажаю. Малята, йдемо країною математика. Але спочатку повпражняємося з язичком.
Скоромовка. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. У вас, малята, вийде краще.
1, 2, 3. І ми з вами, малята, в країні математики. І нас зустрічає сама королева математики і пропонує вам поглянути ось це пізнавальне відео та запам'ятати ці геометричні фігури.
Знайомтеся, це трикутник. Давайте ми з вами порівняємо трикутника і квадрата. Спочатку полічимо кути. В трикутника 1, 2, 3. В трикутника 3 кути, а у квадрата 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути. А тепер полічимо сторони. В трикутника одна сторона, 2, 3. В трикутника 3 сторони. А у квадрата одна сторона, 2, 3, 4. У квадрата 4 сторони. Отже, і в трикутника, і в квадрата є кути і сторони. Тільки в квадрата на одну більше.
Пограємо в гру «Знайди предмет такої ж форми».
Це квадрат. Що схоже на квадрат? Подушка, подарунок, печиво і картина. Це трикутник. На нього схожий прапорець, морозиво, пірамідка і морква.
Хто це прибіг до нас? Та це ж знайомий нам зайчик, малята. Що трапилося? Допоможіть мені. Нам в садочку задали завдання. Вдень, коли сонечко буде знаходитися високо над землею, вийти на онлайн-заняття. А коли це, я не знаю. Не хвилюйся, зайчику, це не складно. Ми тобі допоможемо. Малята, пограємо в гру частини доби і допоможемо зайчикові. Ми прокинулися, сонечко тільки-но піднялося над землею, вмилися, поснідали. Це яка частина доби, малята? Так, це ранок. І почали займатися кожен улюбленою справою. Найменші грати іграшками, старші навчатися, батьки працювати. Сонечко піднялося високо над землею. Це яка частина доби? Так, це день. Ось саме вдень, зайчику, в тебе почнуться онлайн-заняття. Сонечко втомилося і теж вирішило відпочити, почало ховатися за обрієм, а ми готувати вечерю, переглядати улюблені мультфільми, займатися хатніми справами. Це яка частина доби? Вірно, це вечір.
На зміну сонечку вийшов місяць, засвітили зорі, а люди, тварини, птахи відпочивають. Це якої частини доби? Ввечері. Дякую вам, малята! Ось бачите, і зайчику допомогли, і самі молодці. Королева математики запрошує нас наступної середи знову до неї прийти в гості. Давайте повторимо назву днів тижнів та послідовність. Понеділок – перший день тижня, вівторок – другий день тижня, середа – третій день тижня, четвер – четвертий день тижня, п'ятниця – п'ятий день тижня, субота – шостий день тижня, неділя – сьомий день тижня. Днів у тижні рівно 7. Кожен свою назву має, тож повторюй і запам'ятовуй. Малята, математична лінійка. Давайте порахуємо, скільки було лисичок. Одна лисичка, дві, три. Усього три лисички. Давайте порахуємо, скільки собачок. Одна собачка, дві, три. Усього три собачки. Як ми називаємо це співвідношення? Порівну. Потім прибігла ще одна собачка. Давайте порахуємо, скільки їх стало. Одна собачка, дві, три, чотири. Усього чотири. Малята, кого стало більше? Собачок чи лисичок? Собачок. Кого стало менше? Лисичок. Наскільки собачок стало більше? На одну. Наскільки лисичок стало менше? На одну. Що треба зробити, щоб це співвідношення стало порівну? Або добавити лисичку, або прибрати собачку. Добавляємо лисичку. Малята, давайте порахуємо, скільки стало лисичок. Одна лисичка, дві, три, чотири. Давайте порахуємо, скільки собачок. Одна собачка, дві, три, чотири. Як ми називаємо це співвідношення, коли всім всього вистачає? Порівну. Минулого разу на занятті з математики ми з вами познайомилися з дією додавання і вивчили знак плюс. А сьогодні ми з вами будемо знайомитися з дією віднімання. Отже, малята, рахуємо зліва направо. Давайте порахуємо, скільки всього лисичок. Одна лисичка, дві, три, чотири. Усього чотири лисички. Тепер ми одну лисичку прибираємо, забираємо, відраховуємо. Скільки стало лисичок? Порахуємо. Одна лисичка, дві, три. Усього стало три лисички. Їх стало менше чи більше? Менше. Запам'ятайте, що дія віднімання – це така дія, після якої предметів стає менше. І для запису використовують знак мінус. Малята, ми молодці! Всі завдання королеви математики виконали. Вона чекає нас наступної середи. Ми кажемо їй до побачення і повертаємось додому.